Це одеський ракушняк. В цьому залі він пофарбований, він таким я його отримав. А в цьому фактурне таке каміння, яке воно було. Над нами готель був німецький, а тут були підвали, тут вино тримали, їжу і так далі. От. І зараз це теж такий підвал, в якому тримають вино.
Олександр Шушпанов – етнічний болгарин. 4 роки тому він почав вивчати виноробну справу і робити вино, а потім в одеському підземеллі створив власну дегустаційну залу.
Власними руками і за допомогою ще декількох хлопців зробили тут ремонт, правильне освітлення, меблі зробили, вентиляція, приток повітря, все тут файне. Тут досить безпечно. Ми так знаходимося метрів 5-6 під землею, десь так не менше. Люди відчувають себе тут в безпеці.
Олександр вирішив надавати цю залу усім, хто готовий проводити цікаві та корисні для країни заходи.
І зараз цей зал наповнюється не тільки вином, а й ще цікавими історіями. І їжами, декілька було вже гастровечерів. Було цікаво про народи, які живуть в Україні, в Одесі, загалом в Одеській області. Будуть болгарські вечори, був польський, будуть єврейські, вже домовлено за грузинські, армянські.
Наразі майже всі події, які відбуваються у цьому закладі із символічною назвою «Лямпа», є благодійними. Для відвідувачей Олександр проводить аукціони, на яких пропонує винні набори в ящиках від справжніх снарядів.
Прислали нам ящики і тубуси від мін. Бачите, 152 калібр, Д-20 пушка, гармата. От. Жінка обшила це все там войликом, оббила, все це обшила подушками, так зробила, що вона не б'ється, транспортується добре. Одна пляшка червоного, пляшка білого і тут пляшка ігристого чи грапи, дві тарілочки для закусок до вина і келихи. В даному випадку це ящик з грапою, тому тут є келихи для вина, рюмки для грапи. Такий собі подарок можна подарувати комусь на щось. І в тубуси від мін входить пляшка ігристого і два келихи для шампанського. Це називається наш там залп перемоги заводу, який, я думаю, вважаю, вистоїть і має вистояти в Бахмуті. 1200-1500 тисячі гривень продаються, і ці гроші йдуть на ЗСУ.
Олександр також показав, які ноші для поранених військових власноруч шиє його дружина Олена.
12 нож вміщається в рюкзак. Парамедики натовські казали.
Що наші кращі тим, що вони легші.
Щодо виноробів, то зараз вони переживають важкі часи. Через війну вино реалізується в дуже маленьких кількостях.
80% тих, що раніше моїх клієнтів споживало вино, вони зараз за кордоном. І це, звісно, б'є, тому що ти ж хочеш з кимось поділитися.
Проте Олександр переконаний, що після перемоги унікальними українськими винами смакуватимуть мешканці Європи та світу.
Все потроху йшло до того, щоб мало стати на рельси, поїхати, і тоді, ну, почався би розквіт виноробства. Він в будь-якому разі станеться, це буде там за рік чи два після закінчення, після нашої перемоги. І тоді десь рік-два відбудуємо, а потім займемося і розвитком і таки нашої галузі, як і виноробства. Але ми можемо декілька багато країн старого світу наздогнати і перегнати.